Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, двадцять другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, в одинадцятій годині ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності з реконструкції автозаправної станції по вулиці Яворівська, чотири в селі Зимна Вода Львівського району Львівської області, суб'єкта господарювання ТОВ «Партенс Компані». Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України оцінки впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про про порядок проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступний. Розпочну громадські слухання я, як організатор та представник уповноваженого територіального органу, та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після е, організатора громадських слухань виступає суб'єкт господарювання, який є замовником планованої діяльності. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти та спеціалісти. Після доповідей надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити надання відповідей на запитання громадськості в усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі після їх закінчення протягом п'яти робочих днів з дня проведення громадських слухань. Усі пропозиції та зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі громадських слухань. Усім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, подання пропозицій та зауважень. Скажіть, будь ласка, чи є присутні представники громадськості? Представників громадськості немає. Так, зараз коротко про процедуру оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Процедура оцінки впливу на довкілля розпочалася тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті Єдиного реєстру оцінки впливу на довкілля. З дня офіційного оприлюднення повідомлення про плановану діяльність до Департаменту екології та природних ресурсів від громадськості надійшли зауваження та пропозиції щодо планованої діяльності, обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, а саме лист громадської організації «Національна лісова система» від двадцять другого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року номер сто дев'ять та лист Зимноводівської територіальної громади від двадцять сьомого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року. Повідомлення про плановану діяльність було опубліковано у двох засобах масової інформації, а саме в газетах «Львівська газета «Ратуша» та тижневик «Високий замок».
Додатково повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, а саме куток споживача А З С по вулиці Яворівська, чотири в селі Зимна Вода Львівського району Львівської області, дошка оголошень за адресою село Холодновідка, вулиця Городоцька, дев'ять Б, Львівський район, Львівська область, громадська зупинка за адресою село Зимна Вода, вулиця Яворівська, чотири, Львівський район, Львівська область та на офіційному веб-сайті Львівської районної державної адміністрації. Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення нуль першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року звіту з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись двадцять другого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність. А саме на дошці оголошень за адресою Зимна Вода, вулиця Шухевича, Львівський район Львівської області, на дошці оголошень за адресою Зимна Вода, вулиця Квітки Основ'яненко, Львівський район, Львівська область, на дошці оголошень споживача А З С по вулиці Яворівська, чотири в селі Зимна Вода та на офіційному веб-сайті Зимноводівської територіальної громади. Додатково оголошення було опубліковано в засобах масової інформації, а саме в газеті «Про вплив на довкілля» та «Високий замок». Відповідно до оголошення зі звітом можна ознайомитись в приміщеннях А З С ТОВ «Партенс Компані» за адресою Львівська область, Львівський район, село Зимна Вода, вулиця Яворівська, чотири. В приміщенні Зимноводівської сільської ради за адресою Львівська область, Львівський район, село Зимна Вода, вулиця Шухевича, вісімдесят три, а також в приміщенні Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім. Зі звітом оцінки впливу на довкілля в електронній формі можна ознайомитися на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Коротко все. Зараз буде доповідати представник суб'єкта господарювання. Представтесь, будь ласка, і доповідь не довше десяти хвилин.
Так, Житков Сергей Леонидович, представитель компании ТОВ «Партенс Компани». Планова діяльність підприємства, автозаправна станція в селищі Зимна Вода Львівського району Львівської області по вулиці Яворівська, чотири. Ну, сам звіт розробляв представник ТОВ «Дозвіл Еко Плюс», поэтому передаю ей слово.
Добре, дякую. Вас не чути. Включіть мікрофон.
А, все. Доброго дня, мене звати Харків Світлана, я є безпосередньо представником проектної організації ТОВ «Дозвіл Еко Плюс», які розробляли звіт щодо впливу на довкілля для товариства «Партенс Компані» щодо реконструкції автозаправної станції по вулиці Яворівська, чотири в селі Зимна Вода Львівського району Львівської області. Запроектована автозаправна станція являє собою багатопаливну А З С, призначену для прийому, зберігання та відпуску рідкого моторного палива та скрапленого вуглеводневого газу споживачам. Передбачається планованою діяльністю перенесення підземних резервуарів для зберігання рідкого моторного палива та обладнання для прийому, зберігання та відпуску в баки автотранспорту, автотранспорту, бензину, дизельного палива, а також представлення, встановлення підземного модулю для скрапленого вуглеводневого газу і газороздавальні колонки. Для зберігання бензину передбачаються секційні резервуари з загальним об'ємом тридцять кубічних метрів, а також для дизельного палива секційний резервуар загальним об'ємом тридцять кубічних метрів. Та е, для скрапленого вуглеводневого газу це резервуар підземним об'ємом дев'ятнадцять цілих дев'яносто п'ять сотих метра кубічних. Також для аварійного зливу палива резервуар об'ємом десять кубів, ем, а також для заправлення автомобілів передбачено паливно-роздавальна колонка та газороздавальні колонки. Також передбачається здійснення реконструкції приміщення сервісного обслуговування водіїв та пасажирів, будівництво очисних споруд дощової каналізації зі встановлення сепараторів нафтопродуктів.
Так як будь-яка планована діяльність в нас супроводжується впливом на компоненти довкілля. В даному випадку ми розглядаємо реконструкцію існуючої автозаправної станції. Отже, наша планована діяльність супроводжується двома впливами на компоненти довкілля під час проведення самої реконструкції, а також при завершенні самої реконструкції сама планована діяльність. Тут можна вирізнити такі основні джерела та види можливого впливу на довкілля, як викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря, утворення та поводження відходами, шумове та вібраційне забруднення навколишнього середовища, вплив на ґрунти та водне середовище, вплив на рослини, тварини, світ та об'єкти природно-заповідного фонду тощо. Е, розглянемо е, конкретно по кожному компоненту під час проведення реконструкції автозаправної станції. Такими впливами може бути щодо утворення відходів, тобто в процесі проведення будівельно-монтажних робіт будуть працювати працівники, буде працювати будівельна техніка, також будуть використовуватися будівельні матеріали, внаслідок чого можуть утворюватися певні відходи, а саме побутові відходи, спецодяг, засоби захисту, змішані будівельні та знос будівель та споруд, змішана упаковка. Відповідно, якихось впливів щодо розміщення відходів не передбачається, оскільки проектом передбачається оснащення площадки контейнерами для побутових і будівельних відходів і вивезення їх в подальшому на полігон побутових відходів. Вплив характеризується як короткочасний і обмежений терміном самого проведення робіт по реконструкції. Також під час підготовчих та будівельно-монтажних робіт можливі викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря. А це, ну, такими джерелами є, може бути викиди при роботі спеціалізованої техніки під час під, розвантажувально-завантажувальних робіт, доставки матеріалів для вивезення будівельних відходів та монтажних робот, здійснення зварювальних та фарбувальних робіт при перевантаженні ґрунтових мас. В звіті були пораховані валові викиди, які будуть, характеризують, виходячи від об'ємів проведених цих будівельних робіт. А також було проведено розрахунок викидів з врахуванням значень фонових концентрацій при максимальному ні, призначення забруднюючого не перевищують санітарно-гігієнічні нормативи на межі санітарно-захисної зони на усіх, за усіма показниками.
Виконані розрахунки свідчать про те, що викиди під час будівельно-монтажних робіт не призведуть до наднормативного забруднення атмосферного повітря. Також можливе шумове забруднення. Було проведено розрахунок викидів, е, розрахунок шумового навантаження на межі санітарно-захисної зони та було визначено, що акустичний вплив незначний в межах допустимих значень. Е, на період проведення реконструкції водопостачання працівників буде здійснюватися привозною водою е, з встановленням ємкостей для господарських, питних та інших потреб. Поверхневі і підземні води на, стан, на стадії реконструкції впливу не підпадають. Скидання стічних вод у водні об'єкти не передбачається. <clears throat> При впровадженні планованої діяльності вплив на навколишнє середовище пов'язано з викидами забруднюючих речовин атмосферне повітря стаціонарними джерелами, також щодо е, впливів на навколишнє середовище, е, утворення відходів, шумове та вібраційне забруднення навколишнє. Детальніше е, джерелами утворення забруднюючих речовин при експлуатації А З С будуть технологічне обладнання А З С, а саме це дихальні клапани підземних резервуарів для зберігання нафтопродуктів, заправний майданчик – це паливно-роздавальні колонки та газорозподільчі колонки, технологічні процеси газового модулю та аварійне джерело живлення, в нашому випадку дизель-генератор, а також автотранспорт при заїзді та виїзді з території. Було здійснено розрахунок, і також було здійснено розрахунок розсіювання забруднюючих речовин на спеціалізованій програмі ОЛ плюс. За результатами розрахунку розсіяння з урахуванням значень фонових концентрацій, максимальні приземні концентрації забруднюючих речовин не перевищують санітарно-гігієнічні нормативи на межі санітарно-захисної зони за усіма показниками. Виконані розрахунки свідчать про те, що експлуатація підприємства не призводить до нормативного забруднення атмосферного повітря. Планована діяльність не здійснює суттєвого впливу на стан атмосферного повітря в районі його розміщення. Також ще одним компонентом впливу є водне середовище. Під час експлуатації водопостачання А З С передбачається від резервуару запасу чистої води для господарсько-побутових потреб об'ємом два куба з розрахунку на двадцять чотири години. Доставка води здійснюється автоцистернами з відповідного джерела водопостачання. Стічні господарські побутові води з приміщення А З С відводяться в герметичний виріб з подальшим вивезенням згідно укладених в подальшому договорів. Водопостачання на зовнішнє пожежогасіння передбачає об'ємі п'ятнадцять літрів. Зовнішнє пожежогасіння будівлі забезпечується вода з двома пожежними гідрантами на відстані п'ятдесят та сто п'ятдесят метрів від ділянки А З С.
Поверхневі дощові води передбачається збиратися з проектної ділянки А З С мережею поверхневих дощових лотків, дощоприймачів з відводом в локальні очисні споруди, дощової каналізації, сепаратор нафтопродуктів. Потенційних джерел забруднення підземних та поверхневих вод від планованої діяльності не передбачається. В результаті діяльності А З С також можуть, будуть утворюватися відпрацьовані лампи, промаслений пісок та ганчір'я, тверді побутові відходи, відходи нафтопродуктів при зачищенні резервуарів, спецодяг зношений та інше. Всі категорії відходів тимчасово зберігатимуться у закритих контейнерах на окремому майданчику. Видалення відходів та передбачають, та передаються на утилізацію або захоронення відповідними установами згідно договорів. При накопиченні відходів у спеціально відведених місцях своєчасному вивезенні з території підприємства згідно укладених договорів негативний вплив на довкілля при здійсненні операцій у сфері поводження відходами відсутній. Також можливий вплив шумового забруднення навколишнього природного середовища. З метою визначення впливу шуму працюючим обладнання А З С та маневруючого автотранспорту по території А З С виконано акустичний розрахунок, з результатами якого встановлено, що рівень шумового навантаження на межі санітарно-захисної зони та житловій забудові при одночасній роботі технологічного обладнання та автотранспорту не перевищує допустимих рівнів шуму, які встановлені на території, що безпосередньо прилягає до житлових будинків. В процесі експлуатації А З С суттєво, суттєвого негативного впливу на оточуюче природне середовище з точки зору шумово-вібраційного забруднення не буде. При дотриманні технологічних регламентів проведення робіт негативний вплив на навколишнє природне середовище мінімальний. Дякую за увагу.
Так. Дякую вам за доповідь. Чи є у когось запитання до доповідачів? Якщо запитань немає, то наголошую, що сьогодні ми проводимо Сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, але громадські обговорення тривають двадцять п'ять робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження і пропозиції до планованої діяльності до шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року щодо реконструкції автозаправної станції по вулиці Яворівська, чотири в селі Зимна Вода Львівського району Львівської області суб'єкта господарювання ТОВ «Партенс Компані». Згідно пункту двадцять три Постанови Кабінету Міністрів про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля у разі відсутності представників громадськості на громадських слуханнях вони вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, та представник суб'єкта господарювання ТОВ «Партенс Компані». Усім дякую за увагу і гарного дня!